Я, крім того, як Антоніна сказала, очолив виконавчий комітет мережі доброчесності, є звичайним підприємцем, є власником, керівником кількох бізнесів і також представляю інтереси однієї галузі, це м'ясної галузі. От для прикладу, наскільки важлива доброчесність, я хочу показати, як працює наша м'ясна галузь. От ви всі, напевно, були, знаєте, що там територія Бельгії – це країна, яку можна проїхати за 2 години. Територія країни як одна область України. Поголів'я свиней в цій країні складає 6 мільйонів голів свиней. В Україні на території як 24 Бельгії 3 мільйона голів свиней. В Нідерландах територія Нідерландів як дві області України – це 12 мільйонів свиней. Данія так само 12 мільйонів свиней. Тобто ми говоримо за аграрну країну, а насправді ніяка ми не аграрна країна, тому що навіть в частині вирощування, забезпечення, самозабезпечення населення нашої країни м'ясом ми не виготовляємо даного продукту в достатній кількості. І будучи керівником Асоціації м'ясної галузі, я розумію, що наша м'ясна галузь, ну, вона в порівнянні з названими країнами в 48 разів менша. Тобто на нашій території могло б поголів'я тварин було бути значно більшим, і країна могла б не 1 мільярд євро мати обігу з м'яса, а, до прикладу, 48 мільярдів євро.